Доброго дня, другокласники! Урок читання. Тема уроку «Болгарська народна казка "Лихе слово не забувається". Вправа привітання. Треба дружно привітатись. Прочитайте. Дружно голосно сказати. Вправо-вліво поверніться, один одному усміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Молодці. Мовленнєва розминка, фонетична зарядка. Уявно надуйте повітряну кульку. Вам треба вдихнути глибоко і по моїй команді дмухати, ніби надуваєте повітряну кульку. Вдихнули, почали. От молодці, яка велика. Давайте ще раз. Глибоко вдихнули. Добре, і ще раз. Молодці. Поганяйте коника, прочитайте, будь ласка, протяжно. Но, но. Поганяйте. Добре. Вигукніть, наче злякалися. Молодці. Прочитайте, будь ласка, чистомовки. Добре. Так, дітки, прочитайте, будь ласка, слова. Зверніть увагу на наголоси. Поставте відео на паузу при потребі. Як їх можна назвати одним словом? Хто це? Правильно, тварини. Прочитайте тільки назви свійських тварин. Добре. Прочитайте тільки назви диких тварин. Чудово! Що ви помітили, читаючи назви тварин?
Дітки, про яких тваринок тут написано? Великих чи маленьких? Дивимося. Зайчик. Який він? Маленький. Так? Правильно. А як зазвичай називають цих тварин? Дивіться, зайчик маленький, а великий? Правильно, заєць, лисичка, лис, свинка. Молодці, кізонька, коза, собачка, ведмедик, ведмідь, корівка, корова, правильно, їжачок, білочка, котик, кіт, правильно, коник, кінь, вовчик. Правильно, молодці. Які з цих тварин були персонажем прочитаних вами казок? Давайте пригадаємо всі казки, які ми читали з розділу. Так, зайчик, так, кізонька, коник і вовчик були персонажами казки «Пухкенький млинець», правильно, лисичка. Так, це хитрий півень і білоруська народна казка, як лось із лисичкою ногами мінялись. Так, ведмедик, ведмідь і черв'як, правильно, і котик, нерозумне кошеня. Молодці. Повторимо вивчене. Які казки народів Європи ми вже прочитали з вами на уроках? Правильно, це німецька народна казка «Пухкенький млинець», білоруська народна казка «Як лось із лисичкою ногами мінявся», так? І чеська народна казка «Як мишка варила кашку». Правильно. Прочитайте, будь ласка, назву болгарської народної казки. Так. Яке слово називають лихим? Скажіть, будь ласка. Так, це образливе слово. Як ви почуваєтеся, коли чуєте образливі слова? Сумно, так, неприємно і навіть якось аж колюче. Так. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина 2 на сторінці 72.
Болгарська народна казка "Лихе слово не забувається". Прочитайте, будь ласка, слова і з'єднайте слова навпаки. Дивимось, читаємо перший стовпчик. Малюк, близько, засмучені. Другий далеко, радісні, велетень. Давайте доберемо малюк, тобто маленький, а навпаки великий. Яке слово підійде? Правильно. Малюк, велетень. Далі. Називайте вголос. Близько. Молодці. Засмучені. Правильно. Складіть речення з кожною парою слів за зразком. Прочитайте, будь ласка, зразок, а потім поставте відео на паузу і складіть подібні речення. Щоденні 5. Слухаю і розумію. Які почуття викликала у вас казка? Послухайте, будь ласка, казку і дайте відповідь на запитання.
Лихе слово не забувається. Жили собі в лісовій печері маленькі ведмежата з мамою. Якось неподалік того місця лісоруб рубав дрова й помітив, як із кущів вилізло клишоноге ведмежа та зачепилося за колючу гілку малини. Шкода стала лісорубові бурого малюка, тому взяв на руки і відніс до печери. Ведмедиця подякувала за доброту та запропонувала: «Хочеш, станемо друзями?» Чоловік погодився, хоча й боявся хижачки. А згодом звик до неї і потоваришували по-справжньому. Щоразу, як приходив до лісу, ведмедиця допомагала складати на віз дрова. А тоді домовлялися знову зустрітися біля печери, щоб посмакувати гостинці, які приготували одне одному, та по-приятельськи побесідувати. А якось чоловік сказав ведмедиці: «Добра з тебе товаришка, усім подобаєшся, та серцем відчуваю, маєш у вдачі щось лихе». Лісоруб навіть не подумав, що образив ведмедицю. А бурі так боляче стало, що попросила: «З усієї сили вдар мене сокирою по лапі, інакше з'їм».
Чоловік розгубився та почав пояснювати приятельці. Я не можу заподіяти тобі болю. А бура знов своє. Не вдариш – з'їм. Бачить чоловік, що ведмедиця не поступиться, то замахнувся і вдарив сокирою по лапі. Засмучені розійшлися вони, домовившись, що, як і завжди, побачаться біля печери. Скільки не приходив лісоруб, та подруги більше не зустрічав. Минуло багато часу. Чоловік уже й забув про клишоногу, коли це випадково бачить її в лісі. «Здрастуй, ведмедице!» – радісно помахав рукою селянин. «Здрастуй!» – впізнала приятеля подруга і люб'язно допомогла скласти на віз дрова. Лісоруб подякував і хотів їхати. Коли це бура й каже: «Друже, поглянь на мою лапу. Чи знайдеш ушкоджене сокирою місце?» «От диво!» – вигукнув чоловік. «Ніколи не сказав би, що тут була рана. А я добре пам'ятаю той день, наче все було вчора. Дуже хвилювався, що можеш загинути. Болюча рана загоїлась, я і сама про неї забула. А те, що ти сказав, пам'ятаю й досі». Ось так і розійшлися друзі, кожен своєю дорогою. А все могло бути інакше.
Дітки, які почуття викликала у вас казка? Це радість, спокій, здивування чи засмучення. Назвіть, будь ласка, дійових осіб. Хто персонажі казки? Так. Лісоруб, ведмедиця і маленьке ведмежатко. Швидко читайте слова, які будуть з'являтися.
Молодці. Щоденні 5 читаю для когось. Прочитайте, будь ласка, напівголосно казку по одному абзацу. Поставте запитання за змістом прочитаного. Наприклад, де жила ведмедиця? Кого побачив лісоруб? Що він зробив? Як зустрілися ведмедиця і лісоруб? Поставте відео на паузу, поставте запитання за змістом. Прочитайте, будь ласка, вибіркове читання. Прочитайте, як описана перша зустріч лісоруба і ведмедиці. Поставте відео на паузу. У книжці сторінка 72. Шкода стала лісорубову бурого малюка, тому взяв на руки і відніс до печери. Ведмедиця подякувала за доброту та запропонувала: «Хочеш, станемо друзями?» Знайдіть, будь ласка, як вони потоваришували, продовжіть. За що ведмедиця образилася на лісоруба? Зачитайте, будь ласка, ці слова. Як у казці по-іншому називають ведмедицю? Поставте, будь ласка, відео на паузу, перегляньте текст і на чернетку випишіть слова, як по-іншому називають ведмедицю. Давайте перевіримо, як по-іншому називають ведмедицю. Так, бура, подруга, клишонога. Правильно. Чому ведмедиця більше не захотіла товаришувати з лісорубом?
Зачитали? Так. Знайдіть речення, яке передає головну думку казки на сторінці 73. Болюча рана загоїлася, я й сама про неї забула, а те, що ти сказав, пам'ятаю й досі. Чи може воно бути прислів'ям? Вправа склади прислів'я. Поставте відео на паузу, зберіть, будь ласка, за кольорами прислів'я. Перевірте себе. Так, глибше ранить лихе слово, аніж гостра шпага. І від солодких слів буває гірко, де незгода, там часто шкода, слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Скажіть, будь ласка, дітки, яке із цих прислів'їв найбільше підійшло б для заголовка казки? Глибше ранить лихе слово, аніж гостра шпага. Правильно. Підводимо підсумок уроку. Оберіть, будь ласка, скриньку, яке почуття викликала у вас казка сьогодні на уроці. Це радості, скринька подиву чи скринька суму. Правильно, дітки, молодці. На цьому наш урок закінчений.